Чесно вам скажу, я не знаю. Я думаю, що нам Господь Бог об'явить наш собор в день прощі в такий спосіб, можливо, на який ми навіть не сподіваємося. Ми побачимо разом, яким буде собор на день цієї прощі. Тут я би хотів таку одну важливу річ сказати, що будуючи собор, Патріарший собор Воскресіння Христового у Києві, ми будуємо певний символ. Не, можливо, якусь таку матеріальну споруду, так? Там, знаю, ще одну архітектурну композицію у Києві. Ми будуємо собор. Про це не раз говорив Блаженніший Любомир, що цей собор є символом єдності нашого народу, єдності церкви не тільки в Україні, але єдності української церкви, яка розкидана по всіх континентах світу. Тому будівництво такого символу, воно вимагає не лише якогось матеріального жесту чи будівництва, це духовна дійсність. Тому той собор будується, як ви вже сказали, значить, за пожертви. Пожертва – це є релігійний акт. Релігійний акт особи. От коли ми щось жертвуємо на будівництво собору, справді ця пожертва є певним видом спілкування між людиною і Богом. Це не є якась платня за щось. Це є справді акт, який людина чинить в напрямку до свого Творця. І тому є так важливо зберегти чистоту цього акту, щоби справді знайшлися ті люди, які готові публічно показати свою причетність до Божого люду і виявити цією пожертвою свою віру в Бога. Це є десь ті, я би сказав, духовні елементи, які будують той собор. І таким чином цей храм буде храмом не тільки матеріальним, а буде собором людських душ, які його залишать майбутнім поколінням як великий символ, знак своєї віри в Бога. Зокрема, скажімо, у цей рік віри.
Власне, це як матеріальний вимір стіни собору.
Тобто символ – це є видимий знак невидимої дійсності.
Ось тому сама ця, я би сказав, символічність і внутрішній зміст цього будівництва і цієї жертовності диктує моральний імператив тих чи інших правил, при помочі яких ми приймаємо ці пожертви. Отож, чесно будувати собор означає чесно чинити релігійний акт, яким є пожертва. Дуже часто мене питаються, скажіть, будь ласка, хто дав найбільшу пожертву на собор? Я відповідаю, справді я бачив одну бідну вдову. Я не скажу її прізвища, не скажу країни, яка віддала, можливо, останню копійку, яку вона мала на свою, скажімо так, вигідну і щасливу смерть, на будівництво Патріаршого собору. Може, по кількості ті гроші не є великі, але це є найбільша з тих пожертв, які я ось, скажімо, міг бачити чи міг спостерігати. Те, що є великим в очах людських, деколи є малим в очах Божих. І та вдовина лепта, вона часом може бути багато більше пожертвою від пожертви якогось, скажімо, багатого чоловіка. І тому оцінювати успішність чи час будівництва нашого собору лише тими чи іншими роботами, які довкола нього були зроблені, ми не до кінця можемо. Це не є до кінця співвимірні речі. Але ми сподіваємося, що ця проща наших вірних до Патріаршого собору буде справді одним з важливих елементів його будівництва. Чому? Це буде не тільки всеукраїнська проща, це буде всецерковна проща. Тобто ми очікуємо приїзду тисяч наших вірних з цілого світу. Ми вже знаємо, як організовуються наші люди на цю поїздку в Канаді, в Північній Америці, в Бразилії, в Аргентині, в Австралії, у Західній Європі. Отож, це справді буде проща. Проща завжди це є дорога до Бога. І ми хочемо разом зібратися в Патріаршому соборі, який, можливо, є ще недобудований, щоб святкувати нашу віру, щоб святкувати дар віри, який ми отримали у Володимировому хрещенні. Наш Патріарший собор стоїть на березі Дніпра, і ми маємо прямий вихід до цієї дніпровської води. Отож, найкращих обставин для того, щоб відсвяткувати ювілей хрещення святого Володимира, чи обновити, оновити нашу віру, зокрема в цьому році віри, годі знайти. Тож я запрошую на цей, я би сказав, історичний момент, на цю історичну прощу усіх, хто нас почують чи почитають про ці слова.